Доброго ранку. Хотів нічний стрім запустити, але не вистачило сил. Може сьогодні запущу, ну чи завтра. З сьогодні на завтра, може, нічний буде. Якщо хочете. Так, гучність нормальна. Так, запускається. Сталкер, третє проходження. Не знаю, за кого вийде. Треба читати, нічого не читав, може вийде таке саме проходження. Але я вже почав за Даліна. О, а може в НДЧазі є якісь додаткові завдання. Потім подивлюсь. Вибач, я ще сонний, зараз буду просипатися. Треба щось поїсти. Чую, що бурчить. Так, все, вмикаємо. Доброго ранку, вже хтось приєднався. Завантажуємо гру. Роблю чай, може щось попоїсти зранку. Бо жирний. 100 кг або 95, не знаю. І буду ще Windows ставити. Хочу поставити на новий ноутбук, на який потрібен 11 Windows, поставити десятку. Якщо вона буде криво працювати, то поставлю 11 на вже активовану десятку. Спробую так. Може вийде. Якийсь процесор, оцей 120U. Core, Intel Core 5 120U. По-моєму, так, якщо не помиляюсь. Acer Aspire Go 15. Модель ноутбука, там щось 33 тисячі зараз коштує, 32 ГБ оперативної пам'яті, 1 терабайт SSD. Ну там чи 960, чи скільки буде, зараз буду дивитися. Так, спочатку чай. Спочатку хочу чаю. Це я шкребусь. Хочу відкрити павербанк. Зараз буду шкребтись. Взяв медіатори гітарні, а вони ламаються. Треба якісь більш прочніші. Так, тут якось треба поставити, щоб мені не заважало. Хочу ще замовити, ну не знаю, вже літом, напевно, замовлю ще одну сонячну панель, бо 100 Вт мало. Треба дві по 100 Вт.
Зараз подивлюсь, які ціни. Зазвичай ціни не відрізняються. Що 100, що 200 Вт, що 300. Десь приблизно $100 все коштує. Ну там може 3000 коштує 100 ватна, там, а 6000 коштує 400 Вт. Там. В 4 рази більше, а тільки в 2 рази дорожче. Тому, звичайно, вигідніше купляти 400 ватну, але не всіх є куди її ставити. Якось я придумав, думав, думав і придумав, що треба вікно ставити, але якось на завіси на вікно ставити, чи вверх вікна прикручувати, чи вниз. Ні, вниз, напевно, незручно буде відчиняти. А от вверх, щоб панель можна було десь до стелі причепити, щоб вона не заважала, а потім, коли вона потрібна, щоб її опускати і закривати вікно таким чином. О, вже 7 глядачів. Доброго ранку. Доброго ранку, суботній. Ні, я раніше на Твічі стрімив. В рекомендації, не знаю, чому попав. Це в Ютуба питайте. Я був в тіньовому бані десь 2-3 місяці, я постійно попадаю, тому, може, раніше не рекомендувала. Так, вибачайте, бо я зараз щось ще поїсти треба, я голодний, не знаю, йдуть там монолітівці чи ні зараз. Я буду трохи спойлерити, бо це третій раз проходжу. І ще сонний голос, напевно, краще я буду <laughs> мовчати. Бо питають, чого я. Здоров, здоров, да. Краще я буду мовчати. Ви пишіть, я буду відповідати на які питання, якщо якісь питання будуть. Буду відповідати. А буду так по ходу говорити, що я роблю. Я просто паралельно встановлюю зараз ноутбук. І готую ще їсти зранку. Сніданок. Це в мене таке постійне, так що привикайте. Я думав, що ви будете довго приєднуватись, тому навіть мені якось незручно. Я вже тоді починаю, фіг з цим з ноутбуком. Люди почекають. Це не мій ноутбук.
Та й поїсти. Зараз я просто залию чай і кофе. Я роблю і чай, і кофе. Зелений чай. Я ще граю в Vice City. Хто перший раз приєднався, коли нема світла, в Vice City граю. О, бачу там питання, зараз я відійшов, але бачу на екрані питаннячко пішло. Зараз відповім, залию чай. Хоча б сніданок почекає, бо якщо є глядачі, є світло. Я вас вітаю, якщо у вас є світло, також опалення, то чого не стрімити? Комп'ютер є, навіть два. Хто перший раз приєднався. На цьому я граю. О, краще розмовляти. Ну добре, це таке розмовне, да, та там Twitch, да, стрім. Мається на увазі, що ми якби розмовляємо. Але в мене щось звука нема зовсім. В наушниках щось не чути нічого. Може, я скрутив тут? Да, зовсім нема. Так, а що ж з звуком? А, він передається з того компа. Зараз подивимося. Може, десь перервався походу. Та ні, тут все є. Все добре, а що за прикол? Ось іде. Так. Звук. Звук, ти де? Я можу без звука грати, але то щось не так цікаво. Це я поліз до другого комп'ютера, в мене другий комп'ютер чисто стрім. ОБС на ньому. Чисто стрім іде. Так, зараз я вболтузюся тут. Все зараз розповідаю.
З мене такий сказочник. Так, а ну давай, звук. Та що ж таке, а чого нема звуку? А, я тут скрутив, напевно. А ну. Ні. Мікрофон є, а наушників нема. Чого нема? Не доганяю. Комп'ютер працює, все добре. Не хочу перевантажувати, бо все злетить. 5 глядачів. Доброго ранку. Зараз починаю. Починаю починати, а немає цього. А звуку нема, каже, до побачення. Звук каже. Знаєш цифри, набереш. Каже.